Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Часто в мене запитують, які відповідники мають російські слова «девичник» і «мальчишник». Відповідаю, кожна мова має свої особливості. Українці здавна вечірку молодої напередодні весілля називали дівич вечором. Запам'ятайте, дівич вечір треба писати через дефіс. Це був той вечір, коли дівчина прощалася із дівуванням, виконуючи з подружками цікаві обряди. А як же в нашій мові називається мальчишник? Дуже просто, так само поєднанням двох слів – парубоцький і вечір, або ж парубоцька вечірка. Нагадаю, що парубком називають юнака або ж неодруженого чоловіка. Тож не холостяцька вечірка, а парубоцька вечірка. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.